Фіктивні вибори, де Лукашенку намалювали перемогу, а пес диктатора надзюрив на дільниці. У Білорусі напередодні відбулося голосування за президента. Місцева ЦВК за результатами вчорашнього волевиявлення нарахувала Лукашенку аж 86,8% голосів. Він обійматиме посаду президента Білорусі вже всьоме поспіль. Соцмережами тим часом облетіли кадри із цуциком Лукашенка. Шпіц на ім'я Умка надзюрив на виборчій дільниці, коли його господар прийшов голосувати. Це голосування хотіли розкритикувати на рівні всього ЄС, але спільну заяву в останню мить, як пишуть в Радіо Свобода, заблокувала Угорщина. Замість цього верховна представниця ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас та єврокомісарка з питань розширення Марта Кос зробили спільну заяву, де зазначили, що ці вибори не можна назвати ні вільними, ні чесними. Із цих причин, а також через участь Мінська у війні Росії проти України, санкції триватимуть. Сам Лукашенко заявив, що йому, от зараз цитую, фіолетово на визнання країн Заходу. На прес-конференції після голосування диктатор не оминув нагоди побрязкати зброєю, розповів, що до них от-от має приїхати ракетна система «Орешник», пригрозив Польщі відповіддю, якщо та захоче захопити захід України, а ще висловив бажання брати участь у мирних переговорах.